99-й Сергій Аністратенко, 7-й капітан Дмитро Рибалко, 20-й Ярослав Ковалишин і 11-й Ярослав Сильне. Віддав партнер, м'яч знову у колективу номінальних господарів. Один дотик Коваль, вмикається Аністратенко і пробиває Сергій Аністратенко. Можливо, при атаках на постійній основі долучатиметься п'ятим Олександр Мельниченко. Побачимо, із правого флангу Аністратенко розігруватиме. Він виконує переведення на Полякова. Поляков. Поляков на Коваля віддав. Вийшов Мельниченко. Стійка, добивання гола. Аністратенко 1-0. ФК Goldmine виходить уперед у матчі з Макстім на третій хвилині. 1-0. Команда Дмитра Рибалка повела. Осташевський розіграв із центрального кола. Бородавкін. Не знаходиться перед краєм, не встигає суперник. Простріл. Куриной підхоплює. Ось така контратака зараз виходить. 2 в 1. Небезпечно. Гол. Олександр Куриной вражає ближній нижній кут воріт Єгора Кунди. 1-1. Напрочуд швидко жовто-чорні зрівняли. Олександр Куриной сам розігнав і сам реалізував. Паритет. Осколок перепрошує за всю максимально невдалу передачу. Кунда на виході. Осколок зберігає вже на чужій половині поля. Однак фол було зафіксовано, тож гол. А Макстім уже і виходить уперед, друзі. По фолу було зафіксовано до пасиву обох команд. І вже за кілька секунд третій номер Макстім. Микита Бородавкін виводить номінальних гостей у лідери. П'ята хвилина, 2-1. 2-1 на користь Макстім. Холок. І Погорєлов простріл. Голкіпер грає.
Номер Мельниченко так по волейбольному. Але точно повертав. Один із голдмайнівців перехопив на власній половині. Аністратенко виставляє праву ногу. Поляков. Не проходить передача на партнера. Контрвипад від Макстіма. Сташевський. З правої показує рефері. Наразі у Голдмайна і Макстім по два фоли у пасиві. Осташевський. Партнер з першим дотиком. І гол. Невже це знову Куренной? Рахунок 3-1 на користь Макстім. Олександр Куренной дубль робить. Рахунок 3-1, 15-та хвилина матчу. Макстім попереду. Аністратенко. І у Мельниченка влучив. Зліва є Коваль повз ворот. Відкладений. Кунда вибиває в ноги супернику. Борода. Бородавкін з першої спроби не вдалося доставити партнеру. Кунда в аут. Куриной. Голкіпер стає на заваді. Тому аби хет-трик уже оформив в першому таймі. Куриной, Сташевський б'є і забиває. Рахунок 4-1. Ще й в роздягальню пропускає Goldmine. 4-1. І саме за такого рахунку ми підемо схоже на перерву. Перший тайм добігає свого завершення. Завершився перший тайм.
Can't stop us now. We're not back in town, but what we're doing. Things are about to change, it's evolution. Voices shake the ground, you feel it moving.
Друзі, другий тайм. Другий тайм розпочався іще з одного голу у ворота Goldmine. Маємо вже 5-1. 5-1 на користь Макстім. Другий тайм лише розпочався. Але до Аністратенка, який мав би завершити м'яч, не дійшов. Мельниченко розвиває контрвипад, веде на партнера, той опиняється на газоні в штрафному сантиметри до лінії штрафного майданчика. З лівої Ігор Осташевський виконуватиме цей стандарт. Автор уже двох голів. Наразі він, а тут хитрик робить Ігор Осташевський. Третя хвилина другого тайму. Макстім забиває ще, ще і ще. Вже двічі по перерві.
Сумарно вже 6 голів забиває Макс Тім. Ігор Осташевський не просто автор наразі вже хет-трику, ще автор двох. Осташевський. Проти нього Коваль. Осташевський залишається з м'ячем. А зараз я ще раз відзначу, що сьогодні Макстім грає без свого штатного голкіпера. Без Максима Перепелиці. Загалом наразі Голдмайн йде на серії з трьох перемог поспіль у вищій лізі. Ще один гол опиняється в сітці воріт Єгора Кунди. 7-1. 7-1. Осколок перехоплює цю відверто невдалу передачу. Можливо, тут вдасться Погорєлов. Забиває другий гол Голдмайна. Максим Погорєлов. Восьма хвилина другого тайму. На табло 2-7. Довгий пас направо. Трішки вище голови Осташевського. Поперечну передачу віддавав власну половину. Підхоплює Осташевський. На випередження Ковалишин. Ворота порожні. Момент Поляков. Гол від Голдмайна. Рахунок 3-7. Дев'ята хвилина, як там із лави запасних підказують. Наголошують і Осколок, і Аністратенко. І Аністратенко, даруйте автору забитого голу, що давай забери м'яча. Щоб суперники швидше розігрували, щоб ми мали додаткових кілька секунд. Ще одна втрата на власній половині. Осташевський приймає, Осташевський. Чекає підтримки, йде поперечний пас, удар з лівої. Низом знову Мельниченко. Рибалко примчав пресингувати. Мельниченко втрата, Рибалко. Рибалко. Гол від Голдмайна, друзі, 4-7 стає рахунок. 4-7 стає рахунок. Олександр Мельниченко перепрошує перед партнерами. 4-7. Голдмайн завівся. Знову відбір на чужій половині Аністратенко. А Мельниченко тут читає. Про відкладений фол показав реф. Для Максима тут відповідає Максим нарешті результативно біля чужих воріт на ці кілька голів від команди Дмитра Рибалка. Восьмий гол проводить колектив номінальних Гостей. 4 голи наразі лідирує Макстім. Не так давно вони лідирували в скільки? В 6 взяттів воріт. Куриной спокійно зустрічає. Кутовий на Голдмайна швидко розіграний. Коваль. Коваль з м'ячем. Коваля. Ністратенко на Коваля. Ой, знімає. Там ногу суперником. І тут Кунда на заваді голкіпер. Пробивав Жерносе, казав реф. Хороше перехоплення від Рибалка. Коваль. Коваль в штрафному майданчику. Партнер. Погорєлов. Простріл. Перехоплює Макстім і контрвипад від команди Олександра Мельниченка. Осташевський проходить. Голкіпер уже грає, голкіпер. Вільний удар розіграли. Погорєлов. Погорєлов. Він б'є, забирає Мельниченко. Собі ж на хід вкинув Олександр Мельниченко. Віддає. М'яч доходить до партнера. Мельниченко підтримує і завершає Рибалко. Аністратенко лівіше і на Сергія Аністратенка. Знову Рибалко. Просто. Вилітає м'яч за межі поля. Суперника влучив Дмитро Рибалко. Підбирає і втікає. І голкіпер в підкаті чисто грає Єгор Кондачук. 5 командних фолів. До слова, у Голдмайна, у Максим 4 фоли у пасиві. Атакує зараз удвох навіть вони Мельниченка. Підводитися. Осколок, Рибалко виб'є в аут, по-перше, на м'ячі Ожегін. Ковалишин. Низом гол. Рахунок 5-8. 5-8. Ожегін. Кунда виходить. І м'яч у нього у руках. Таку просто шалену різницю, плюс 6 у суперника. І ми вже говорили про те, що суперник теж результативний по перерві. 11 очок після 7 зіграних матчів. І, до речі, Goldmine – це один із колективів, який обійде Максим, поки Goldmine забиває ще, але це за секунду до фінального свистка. Шостий гол забиває Goldmine. Фінальний рахунок цієї зустрічі 8-6. Максиму обігрує Goldmine.